Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас нове надходження. Така техніка — це Kia Rio X. Невеликий кросовер на базі Rio один і шість, бензин на автоматі. Дуже надійна техніка, не ламається, їсти не просить. Подивіться, такий гарний кросовер невеличкий. Е, доустановлені парктроники перед-зад. Е, по комплектації повний електропакет є. Датчик в колесах, є підігріви руля, підігріви сидінь, звичайний автомат, кондиціонер, екранчик, пробігу сто п'ять тисяч. По стану салона вона як нова. Ми зняли чохли, все в багажнику, дуже бережна експлуатація. Позаду також бачите, в гарному стані. Надійна, проста, економічна та з гарним кліренсом. Приїжджайте, друзі, Kia Rio X, дві тисячі вісімнадцятий рік, з маленьким пробігом. Очікує вас в автопарку Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Всіх очікуємо на тест-драйв.